Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 26 травня. Сьогодні вже 1188 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вихідні на Хмельниччині пройшли із відбиття повітряних атак. Сили протиповітряної оборони збили 100 цілей. Лише цієї ночі знешкодили 7 крилатих ракет та 82 ударних безпілотники. Про наслідки комбінованих атак за останні дві доби та про події понеділка в області дивіться далі на 33-му телеканалі. Дві ночі терору. Росія вихідними атакувала Хмельниччину ударними дронами та ракетами. Вночі та під ранок неділі сили протиповітряної оборони знищили 7 крилатих ракет і 4 шахеди. Внаслідок комбінованого удару постраждала цивільна інфраструктура, є загиблі та поранені.
В житловому секторі зруйновано повністю 6 житлових будинків і постраждало понад 40 будинків. Ця атака забрала 4 життя і п'ятеро постраждало.
Серед постраждалих і пані Валентина. Жінка за мить втратила і чоловіка, і житло.
Стала дзвонити додому, чоловік не взивається, до сусідів дзвоню, не взивається. Я до тих сусідів слідуюча хата позвонила, а вона кричить, що в нас біда, тьоть Валя, в нас біда. І я покинула роботу і пригналася. І все, от і застала.
На місцях одразу розпочали працювати рятувальники та поліцейські. Також для обігріву місцевих мешканців розгорнули намети надзвичайники та Товариство Червоного Хреста України. Психологи надавали підтримку постраждалим. Для тих, хто втратив житло та не має можливості тимчасово поселитись у рідних, організували розселення у готелі.
Всі служби, як ви бачите, працюють на місці, розбирають завали і допомагають людям у відновленні житла. Зараз перекриваються дахи, зараз увесь матеріальний резерв, який необхідно було задіяти, він задіяний. На першочергові роботи усього вистачає.
Втім, цього агресору мало. З неділі на понеділок Росія вчергове здійснила атаку. Цього разу залізяче летіло на Старокостянтинів. Постраждали 4 підприємства. Руйнувань зазнали складські приміщення, цехи та адміністративні будівлі. Також пошкоджено 18 житлових будинків, господарську споруду та лінію електропередач. За попередньою інформацією, постраждалих серед цивільного населення немає. На місці працюють рятувальники та екстрені служби, які ліквідовують наслідки атаки.
Завербовані шпигуни. Агентурна група російських спецслужб за допомогою відеореєстраторів наводила ракети РФ по 7 регіонах України. Коригування авіаударів по стратегічних об'єктах здійснювали у східних, південних та західних областях.
За результатами спецоперації затримано 5 учасників ворожого осередку. Наймолодшому з них 16 років, а найстаршому 23. Як встановило розслідування, до складу агентурної групи входив студент із Запоріжжя, його місцева знайома та її співмешканець. Також з ними співпрацювали двоє братів з Харківщини. За матеріалами справи фігуранти знали один одного, але діяли порізно і замикалися на єдиного куратора з ФСБ. Після дистанційного вербування агенти отримали завдання на підготовку координат для ударів по оборонних об'єктах України. Щоб виконати завдання, фігуранти подорожували містами, де поруч з потенційними цілями паркували авто з вімкненим відеореєстратором. За допомогою цього пристрою вони протягом 8-12 годин фіксували можливу наявність на локації особового складу і техніки наших військ. Час від часу фігуранти поверталися до авто, щоб перевірити заряд акумуляторів відеореєстратора та змінити карту пам'яті для подальшого запису. Контррозвідка СБУ завчасно викрила російську агентурну групу і поетапно задокументувала кожного фігуранта. Після убезпечення локацій Сил оборони всіх учасників ворожої групи було затримано за місцями проживання. За даними слідства, ФСБ завербувала усіх агентів через Telegram-канали, де вони шукали легких грошей. Слідчі Служби безпеки повідомили фігурантам про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Братерство сталевих 3.0. Під такою назвою напередодні у Хмельницькому пройшов благодійний забіг. Його обласна рада організовує до Дня героїв.
Ми сьогодні живемо 12-й рік в неоголошеній війні. Четвертий рік повномасштабному вторгненні, багато викликів. Частина з нас, мабуть, на жаль, звикається жити в умовах війни, але ключове, українець ніколи не звикне з думкою, що хтось посягає на його територію, не звикне з думкою, що кожного дня від рук терориста-загарбника гинуть наші захисники, захисниці, гинуть наші діти. І саме тому ми, українці, завжди об'єднані у всіх бідах. І продовжуємо сьогодні кожен на своєму рівні щоденною своєю працею робити вклад в наближення перемоги, в тому числі і приймаючи участь в таких об'єднавчих, благодійних, вже традиційних від обласної ради забігах.
Традиційно перед початком забігу учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих внаслідок російської агресії, а також провели енергійну руханку. Після чого рушили долати дистанцію. Першими стартували найменші – діти дошкільного віку. Вони бігли відстань у 300 метрів.
Дуже класні емоції.
Прийшла на забіг й Олександра. Її тато військовослужбовець. Дівчинка не бачила його уже 7 місяців. Каже, з нетерпінням чекає свого героя додому і намагається робити усе, аби це сталося якнайшвидше.
Підтримати свого тата, він просто військовий, служить в ССО. Тата, привіт! Я сьогодні прийшла, щоб підтримати тебе.
Найбільше користувалася попитом серед учасників дистанція у 2,5 кілометри. У ній взяли участь понад 1000 бажаючих різного віку. Третій рік поспіль долучається до дійства і пан Дмитро.
Це об'єднує громаду, це об'єднує наше суспільство, об'єднує з благородною метою задонатити кошти і підтримати своє здоров'я і згуртуватися. Це надзвичайно важливо. Це вже стало такою хорошою традицією. Кожного разу в травні наш театр, як і безліч інших організацій, з радістю долучається до підтримки наших воїнів.
Звісно ж, основною метою заходу була допомога військовим. Відтак спільними зусиллями вдалося зібрати понад 358 тисяч гривень. За ці кошти військовим придбають необхідні спеціальні засоби захисту РЕБ та антидронові рушниці.
Дякую усім учасникам за позитивні щирі емоції попри виклики, за свою щедрість, за свою добродушність і за свою активну громадянську позицію.
Не залишилися без призів й учасники забігу. Після пройденої дистанції військові підрозділу Сил спеціальних операцій вручили їм пам'ятні медалі. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Майже 3000 школярів протягом навчального року боролися за перемогу. У Хмельницькому завершилися змагання серед закладів загальної середньої освіти з 11 видів спорту.
У нас відбувалася шкільна ліга протягом року, яка починалась 9 вересня і закінчилась от 20 травня. 11 видів спорту, це кожна школа приймала участь, і за підсумками 11 видів спорту визначалось 3 кращих ліцеї та 3 кращих гімназії в шкільній лізі, і кожна з них получить по 100 тисяч на покращення своєї матеріально-технічної бази школи.
Крім того, ми сьогодні відзначаємо вже, по суті, за підсумками 11 видів спорту плюс Кубок міського голови найкращі навчальні заклади. Найкращі гімназії і ліцеї отримують по 100 тисяч гривень на покращення матеріально-технічної бази. Вчителі фізкультури, команди яких набрали найбільшу кількість залікових балів, отримують додаткові премії в розмірі посадового окладу. І школи отримують так само хороші подарунки від наших спонсорів, від Енселко, багатофункціональні пристрої, телевізори.
Окремо розігрували серед футбольних команд і кубок міського голови. Він є перехідним, і цього року його вибороли учні 17-го ліцею.
Паралельно зі школярами за кубок змагалися й дорослі учасники. Традиційно у Хмельницькому відбувся відкритий міський турнір з футболу, присвячений Дню Героїв України. У ньому брали участь силовики, представники міської ради та переважна більшість військових. Так, кажуть організатори, наші бійці розвантажуються після бойових виїздів.
Цього року в нас найбільша кількість учасників. Цього року ми маємо 12 команд. Фактично майже всі військові підрозділи, які базуються в нашій громаді, представили свої команди. Маємо насправді дуже-дуже хороші призи, які найбільше потрібні військовим. Це і наземна безпілотна платформа для евакуації поранених, це і FPV-дрони 10-дюймові, це і матраси 4Т, це і мавіки ПРО, ну і генератори, сертифікати на придбання різноманітного господарського обладнання. Фактично усі 11 представників військових частин отримують ті чи інші подарунки в залежності від місця, яке вони посядуть. Насправді, спілкуючися з нашими хлопцями, бачу просто неймовірно позитивні відгуки. Дехто вчора повернувся з ротації, дехто кілька днів тому, хтось завтра їде на ротацію. І всі вони говорять про те, що сьогоднішня можливість побачитися з друзями, з представниками з інших бойових підрозділів, це неймовірна реабілітація, неймовірне перезавантаження, тому що тут командний дух, тут справжній такий дружній дух.
За результатами змагань перемогла у турнірі команда міської ради. Друге місце отримали гравці з прикордонної академії, а третє місце посіли поліціянти. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Мотиваційні тренінги, особистісне зростання, флешмоб «Вільна нація» та екскурсія таємниці Кам'янця-Подільського. У місті пройшов перший обласний зліт молодіжного лідерства під гаслом «Молодіжне самоврядування. Сучасний погляд, стратегія, практика». Понад 100 найактивніших лідерів із професійної, фахової, передвищої та вищої освіти з усієї Хмельниччини вперше зібралися разом.
Кожен з вас – це лідер. Тому я не буду говорити вам такі величезні, нудні настанови. Я просто хочу сказати і побажати вам, щоб ви були сміливими, щоб ви сміливо мріяли і вперто йшли до своїх життєвих цілей. Тому що, повірте мені, немає нічого неможливого. Усі бар'єри, вони виключно у вашій голові. Тому старанно навчайтеся, працюйте над собою, самовдосконалюйтеся, розвивайтеся і ловіть кожну можливість, яку вам дарує життя.
Ідея такого заходу народилася минулого року під час зустрічі голів місцевого самоврядування. І уже зараз активна молодь змогла познайомитися, отримати нові знання, досвід та величезну мотивацію.
Ось це налагодження зв'язків, справжньої дружби і довіри. Це є наслідок, який, я думаю, ви за цей день винесете і будете нести все життя.
Тож впродовж 2 днів молоді лідери активно приймали участь у тематичних лекціях та забавах, а на завершення зльоту всі разом провели флешмоб «Вільна нація».
Відзнаки для тих, хто заради нашої країни віддав найцінніше – власне життя. Традиційно до Дня Героя у Хмельницькій громаді присвоюють звання почесного громадянина громади. Із 2021 року двічі на рік це роблять посмертно.
Сьогодні 75 хмельничан отримують звання почесний громадянин нашої територіальної громади посмертно. До відзнаки почесного громадянина вони отримують матеріальну виплату. Розмір мінімальної виплати 20 мінімальних заробітних плат.
Як і усі заходи, церемонія розпочалася хвилиною мовчання. Цього разу вона тривала уже понад 14 хвилин. Саме стільки часу потрібно, щоб озвучити імена усіх воїнів громади, які віддали своє життя за свободу та незалежність. Серед інших є ім'я доньки пана Миколи. Її звали Альона Кушнір-Новіцька. Вона була бойовою медикинею. На військову службу пішла до полку «Азов» ще у 2014-му. Батько каже, що дівчинкою мріяла допомагати людям і загинула від вибуху російської авіабомби у квітні 22-го, рятуючи інших.
Я дуже, дуже цьому радий. Це не знаю, це безмежно для мене подяка їм, що вони пам'ять хмельничан і всім.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Підвищення температури вдень та затяжні дощі прогнозують синоптики цього тижня на Хмельниччині.
Завтра, 27 травня, на Хмельниччині очікується хмарна погода. Йтиме дощ, вдень значний дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 градусів тепла, у місті Хмельницькому близько 10, вдень по області 12-17 градусів тепла, у місті Хмельницькому плюс 12-14. Надалі до кінця тижня ми очікуємо, що погоду обумовлюватимуть атмосферні фронти та циклон, що утвориться. Тому очікуємо дощі різної інтенсивності і лише 1 червня опади припиняться. А щодо температури повітря, то вночі вона суттєво не зміниться, а вдень поступово підвищиться до 15-20 градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Бережіть себе та своїх близьких. Війна триває. Ворог нарощує кількість запуску ударних безпілотників, комбінуючи їх із ракетами. Тож не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.